1034-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та можливість працювати для вас. Мене звати Олена Морозова. Продовжуємо ефір випуском новин. У шести регіонах України лунали вибухи цієї ночі, повідомили місцеві пабліки. Гучно було на Київщині, Чернігівщині, Полтавщині, Сумщині, Одещині, Хмельниччині. Повітряні сили повідомляли про атаку російських безпілотників. Очікуємо офіційний звіт за результатами роботи повітряної оборони. Нові пропагандистські осередки росіяни створюють на тимчасово окупованих територіях, повідомили у Центрі національного спротиву. За їхніми даними, окупанти відкривають філіали виставки «Росія». Роблять це усе за вказівкою очільника Кремля Владіміра Путіна. Там намагаються створити враження, що Росія – передова держава. Нагадаю, що головна виставка була створена у Москві напередодні так званих виборів. На неї організовано звозили людей з регіонів. Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї, видає їм фальшиві документи. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій ЗСУ. Бійці ЗСУ знищили трьох військових армій РФ на Курщині та заволоділи їхніми документами. У командуванні зазначили, у цих військових квитках немає усіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський манер, а місце народження підписано як Республіка Тува. Але підписи власників зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів. За розшифрованими даними, справжні імена знищених північнокорейців – Бан Гук Джин, Лі Де Х'юк та Чо Чіл Хо. Вони ж за російськими документами Кім Кан Солат Альбертович, Донгнг Джан Суропович та Білек Аганак Капоолович. Росія має бути покараною за розв'язання війни проти України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Зокрема, потрібно запроваджувати нові санкції та шукати російські активи, які ще не заморожені.
Відповідальність Росії за цю війну має бути. Санкції проти Росії мають працювати стільки, скільки потрібно нам для того, щоб тиснути на Росію. Вже є рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України, але потрібно йти далі, шукати ті російські активи, які ще не заморожені, шукати активи всіх російських воєнних злочинців та політичних спільників Путіна. Такі кошти в Росії заробляються завдяки корупції, а отже, в багатьох юрисдикціях такі кошти можуть бути заблоковані навіть не тільки через цю ганебну війну, але й через злочинний характер набуття цих коштів.
Україна може отримати членство у НАТО після припинення бойових дій. П'ята стаття Альянсу стала б для України найвищою гарантією безпеки. Про це заявив радник з питань Європи у Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер. Водночас він зауважив, що нині треба подумати, які тимчасові гарантії можна було б запропонувати Україні для стабілізації ситуації. Одні з найефективніших у Луганському прикордонному загоні, так кажуть про цей розрахунок пілотів FPV. Бійці працюють у напрямку Світлодарська, що нині під окупацією росіян. Ураження ворожих танків та гармат уже стали для них буденною роботою. Один день на позиціях з розрахунком, командир якого здійснив уже понад 1000 польотів, провела наша кореспондентка Софія Чолас.
Світанок зустрічаємо вже на позиціях з розрахунком пілотів. Звук початку їх роботи відповідний, з відсилкою до фільму.
Напрямок Курдюмівка. Ціль не знаю, летю просто на розвідку. Дальній польот більше 20 кілометрів. Зараз погода погана, наші крила не літають, то цілі немає.
Розвідують не лише ймовірні цілі, а й те, як працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби. Є ймовірність, що росіяни ще не увімкнули їх.
Я вже обрадував. Все, тушать відео. Спасибо. Попили вони кофе.
Допомогти бійцям у бойовій роботі можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Калюжа чи машина? Машина есть, контактик.
Такі цілі можуть впіймати лише чим далі від переднього краю. Максимальний політ Айдара був на понад 50 кілометрів. Він вагається у відповіді, по яких цілях любить працювати найбільше.
По техніці. Не, по пехоте. Вообще интересно и азарт, коли штурму, то азарт просипається.
Айдар родом з Луганської області, був у лавах прикордонників ще до повномасштабної війни. Та каже, поки до його дому далеко.
Та ну як ближче будемо стояти, то желання буде, а так далеченько летіть.
З часів повномасштабної війни зробив вже понад 1000 вилітів. Також донавчає новоприбулих пілотів, дає поради іншим і під час власної бойової роботи.
Короче, всі дзвонять, то що ми самі опитні. Що кому робити, там то поламалось, то поламалось, і треба ці проблеми рішати. Зараз легше, зараз інженера появились. А так раніше все самі крутили.
Із тих, хто воює відносно нещодавно, прикордонник на позивний «Меджик», другий пілот розрахунку.
Приїхали хлопці, запропонували, дали випробувальний термін 2 тижні. І вже вони вирішили, що виходить, то ми беремо тебе.
Меджик також родом з прикордоння, з Житомирської області, але нині ліквідовує ворога на Донеччині.
Якщо якісь наступи, то обов'язково цілий день буде напружена робота.
І будемо випивати.
Ну, я більше не дронами, я більше по вибухівці, по цьому. Але дрони теж цікаві.
Із блиском у очах сапер з позивним «Маестро» розповідає про свій фах та про улюблені боєприпаси.
Термобар. <laughs> Це дуже гарний боєприпас, але зараз нема можливості, тобто нема його де використовувати. Він більше працює в замкнутому просторі. І, ну, тобто використовувати його по піхоті, яка біжить по полю, це, ну, недоцільно. І кумулятиви. Кумулятиви – це взагалі така цікава штука, коли ти спостерігаєш, а коли ще є підтвердження з іншого дрона, там, з Мавіка, о, то це взагалі красота, коли воно горить, палає.
Цього дня літають переважно з кумулятивами. Наступна ціль – та, яку називають «жирна» – ворожий танк.
Працює, типу, по нашим позиціям. Па-бах, дружочок, сюди.
Політ на повторне полювання. Танк пошкоджено, але не зупинено.
Алло, Сань, він свалив оттуда. Да. Дружочок, от меня не скроешься. Я по накатам шукаю, по накатам тільки прямо тут він мог.
Уражений танк знайти не вдається, але кілька автівок цього дня знищили. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
150 тисяч українців перетнули кордон за минулу добу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Це рекордний пасажиропотік за останні роки. Зростання фіксується на усіх ділянках, але найбільший пасажиропотік спостерігається у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Водночас повідомляється, що суттєвої переваги в'їзду в Україну над виїздом не спостерігається. В обох напрямках кордон перетнули приблизно по 75 тисяч осіб. До українського легіону у Польщі подали понад 1000 заяв. Про це заявив посол України у Польщі Василь Боднар. У листопаді відбувся перший набір і формування підрозділу легіону, а наступний етап заплановано на 10 січня. Після базової військової підготовки, залежно від спеціалізації бійців, відбувається переїзд на спеціалізовані полігони для підготовки безпосередньо до виконання тих чи інших функцій. Перехідна команда Дональда Трампа планує оголосити про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я уже у перший день роботи нової адміністрації. Про це пише Financial Times. Ця ініціатива продовжує попередні спроби Трампа 2020 року, коли він звинуватив ВООЗ у залежності від Китаю. Але процес виходу був зупинений адміністрацією Байдена. Частина команди Трампа прагне швидше реалізувати цей крок, попри ймовірний опір усередині країни та серед міжнародних партнерів.
Зламав паркан, пошкодив дерево біля житлового будинку, а потім відкрив стрілянину по мешканцях і поранив двох осіб. Таке у Полтаві влаштував невідомий на тракторі. Місцеві стверджують, що чоловік був на підпитку, а поліція розпочала вже кримінальне провадження за фактом хуліганства. Більше у сюжеті Анни Ружін.
Він ріс отут, от тут гілка була. Він його розвернув. Прямо там. На корні він його розвернув. Вона йому заважала ставити машину.
Олександр Литвиненко, керівник ОСББ, показує пошарпаний горіх. Каже, дерево постраждало після візиту гостя в одну з квартир їх будинку. Каже, а розпочалося все з дзвінка сусіда, який повідомив, що трактор завалив паркан. Олександр вийшов, проте техніки у дворі вже не було. Згодом кермувальник трактора повернувся.
Штовхає його туди, воно падає на будинок, а він його пре туди. Я не бачив, хто там в цьому тракторі. Бо трактор новий, затоновані скло затоноване. Я тоді підійшов, постукав йому. Він відкриває, кажу, о, знайомі всі. Кажу, припини, хто тобі дозволив, на яких підставах ти це робиш. І подивись, ти звалиш забор, і звалиш, і поб'єш вікна.
Проте кермувальник трактора не реагував і був у нетверезому стані, зазначає голова ОСББ.
Дивлюсь, п'яний, ну, говорити не може. Кажу, я зараз визову поліцію. Визивай, визивай. Ну, в общем, я розвернувся, пішов сюди, сюди. Коли чую вже ззаді, повертаюсь, він стоїть.
Поки Олександр викликав поліцію, кермувальник трактора впав, а потім почав стріляти по натовпу, що зібрався на галас у дворі.
Тоді дивлюсь, піднімається, достає пістолет і починає стріляти прямо по людям, які там стояли. Ну, я ж туди біжу, кажу, ховайтесь туди. За двері, я поки добіг, чую, мені бац, ззаді куля. І ще одному там те саме. А потім що клацає, ну не стріляє. Ну, звук такий характерний для пістолета, ну не стріляє. Ну, чи заклинило, чи не знаю, що.
Олександр показує світлину, яке поранення отримав від кулі. Каже, зараз почувається добре. Керівник ОСББ розповідає, цього чоловіка бачить тут уже кілька років. Він ходить в одну із квартир. Втім, як звати сусіда, дізналися лише тоді, коли поліція оформлювала протокол. А після роликів у соцмережах дізналися і місце роботи. Це очільник місцевої психіатричної лікарні, стверджує керівник ОСББ. Постраждав і сусід Олександра, Віктор, який вийшов на галас до під'їзду.
Тут він стає і починає стріляти. Там возмущається, що ти стріляти. Олександр Миколаївич каже, ховайтеся, він стріляє. А ну я зразу подумав, що то газове якесь оружие.
Оказалося травматичним. І коли я кажу, давайте, заходьте, тут ще жінки стояли. Заходьте, відкриваю двері, заходжу, і пуля мене доганяє, от і все.
Куля влучила у праве плече, проте навіть після цього стрілець не міг вгамуватися, каже Віктор.
Якби він ще тут розказував, що будемо ще ми вибачатися перед ним, то тут будуть за це все всі будуть відповідати. Тут мешканець один хотів вийти з під'їзду, він отут сидів, ногою держав двері, той не пойме, що таке, той відкриває, а двері назад закриваються.
У поліції кажуть, що на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та патрульна поліція.
Крім цього, із місця події слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями, який належить 40-річному полтавцю. А за даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296, а саме за хуліганство. Наразі всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Ми намагалися зв'язатися з іншим учасником конфлікту, щоб почути його версію подій. Проте на телефонні дзвінки чоловік не відповідає. Після появи роликів у мережі інтернет люди в коментарях почали писати, що це не перший випадок такої поведінки. У військовій адміністрації ситуацію не коментують, проте на офіційній сторінці очільника з'явився пост. Прізвище чоловіка не називають, але підтвердили, що це очільник медичного закладу.
Нині триває службове розслідування. Ситуацію також вивчають правоохоронці, після чого зможуть дати свою оцінку події. Деталі будуть згодом після повного вивчення всіх обставин. Питання на контролі.
Тепер місцеві планують лагодити паркан та гадають, що робити з горіхом, адже він сильно схилився і навіть підняв секцію бордюру своїм корінням. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, Єдині новини.